А мені що?
А вам ж треба жовту ждати.
Ще ту сторону треба буде.
Столбики. Столбики красить, пока Анюта рот открываем.
Давай, Анюта, да?
Что, что дальше?
Угу. Можна?
На сьогоднішній наш захід був запланований для того, щоб покращити умови відпочинку нашим дітям на квадраті. Для цього ми зібрали оргкомітет, все спланували, як ми маємо наш майданчик обгородити. Дякувати Богу, що з'явили, знайшлися небайдужі люди, які нам цьому допомогли. Це Хомутовський Леонід, підприємець, це Віктор Васильович Коц, який теж надав нам допомогу матеріалами. Ну і, звичайно, ми отримали допомогу від фонду Пєхова. От. Сьогодні, значить, оголошення ми зробили так, щоб в цьому заході прийняли участь не тільки дорослі, а в першу чергу діти, тому що це для них робиться. От. Крім того, що діти ось сьогодні у нас працюють, ви бачите, як всі активно, ми для них, значить, зробили ще солодкий стіл, ми їх пригощаємо чаєм, цукерками. По закінченню у нас буде проведено ще конкурс малюнків на асфальті, і діти, всі учасники отримують призи. Всі без винятку діти, які сьогодні приймають участь в цьому заході, отримують призи. Це в нас є традиція, і кожен, всі заходи ми так все робимо.
Дякую.
А які хлопці? Ідіть, ну, хлопці, відкрийте мені
Це в газету.